Вітаю, я Андрій Городиський. Середа за кордоном в матеріалах команди "Новини Світ". Зокрема, про таке. Мінськ. Спроба номер 2. Нормандська четвірка таки зустрілася. Довіра парламенту. Грецькі депутати підтримали курс уряду. Новачок Євробачення Австралія вперше в історії братиме участь в пісенному конкурсі. В ці хвилини в Мінську починаються переговори нормандської четвірки. Лідери країн прибувають до Палацу Незалежності. Першим приїхав президент України Петро Порошенко. На червоному килимі його зустрів президент Білорусі Олександр Лукашенко. Україна наполягає на негайному припиненні вогню, відведенні військ та відновленні контролю над кордоном. Зараз ви бачите, що відбувається в Мінську, в Палаці Незалежності. Олександр Лукашенко, номінальний хазяїн цієї зустрічі, зустрічає гостей. І саме зараз наживо заходять лідери Франції та Німеччини, президент Франції Франсуа Оланд та канцлер ФРН Ангела Меркель. Вони, як бачите, разом, і до Мінська вони також приїхали разом, і вони в останній момент телефонною розмовою погодилися, остаточно дали згоду приїхати. Це має символізувати єдність Європи на цих переговорах. В холі палацу чергують близько 500 журналістів з різних країн світу, Європи, з України, з Росії. Вони за кілька годин вже зібралися в палаці і зустрічають делегації офіційні. І цю зустріч називають в Європі, зокрема європейські дипломати, називають останнім шансом зійти зі шляху війни, хоча у той самій Європі дуже обережно оцінюють її результати. Проведення зустрічі в Мінську було під питанням до останнього моменту. Ще напередодні жоден з учасників нормандської четвірки не брався стверджувати, що саміт відбудеться. Загострення ситуації наприкінці дня, зокрема обстріл Краматорська, додали нових сумнівів. Але вранці спершу президент України, а згодом лідери Франції та Німеччини підтвердили свою участь. Близько обіду прес-служба Кремля відзвітувалася. Володимир Путін також їде. Про останні години перед мінською зустріччю далі в сюжеті.
Обстріл Краматорська та інші провокації не повинні зірвати переговорів у Мінську. Так з самого ранку заявила уповноважений президента Ірина Геращенко. Петро Порошенко летить до Мінська.
Очевидно, що теракти в Краматорську, які відбулися, вони не випадково відбулися напередодні Мінська. Це абсолютно цинічна спроба бойовиків Маріонеток в руках країни, яка ними керує, зірвати Мінські угоди і мінські переговори сьогодні. Але Україна докладає всіх зусиль для того, щоб весь світ допоміг Києву захистити нашу територіальну цілісність і незалежність. І знову-таки, щоб ми реалізували Мінський протокол, Мінський план, щоб мир повернувся на територію України.
Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр закликав усі сторони конфлікту проявити стриманість, поки працюють дипломати.
Warten vor allen Dingen mit allergrößtem Interesse.
Ніхто, сподівається Штайнмаєр, не зайде так далеко, щоб свідомо поставити під загрозу зустріч у Мінську.
Wir wollen nicht unterschätzen, dass es große Erwartungen gibt, hier in Deutschland, in Europa, vielleicht sogar weltweit.
Ми усвідомлюємо, які очікування від цього саміту є в Німеччині, Європі та, можливо, у світі. І це буде ще один великий шанс зробити перший великий крок, щоб змусити зброю замовкнути.
Und alle Beteiligten sollten wissen,
Але наголошу, нічого ще не досягнуто. Сам факт проведення саміту не означає його успішності.
dass wir morgen noch einmal eine große Chance haben.
У переддень саміту в Мінську президент США Барак Обама зателефонував до Кремля і застеріг Володимира Путіна від подальших агресивних дій. У Сполучених Штатах говорять про посилення санкцій та можливість надання Україні летальної зброї.
Якщо Росія продовжить свої агресивні дії в Україні, в тому числі шляхом відправлення військ, зброї та фінансування для підтримки сепаратистів, то ціна, яку вона заплатить, буде збільшена.
На саміт до Мінська Володимир Путін взяв міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Перед від'їздом він закликав Київ припинити економічну блокаду Донбасу. Водночас повернення контролю над кордоном українській владі назвав нереалістичним.
Безусловно, если сейчас, когда идут боевые действия, есть желание поставить на первое место вопросы восстановления контроля украинской власти над границей на всем ее протяжении между Украиной и Россией, то на тех участках, которые контролируются ополчением, надо договариваться с ДНР и ЛНР.
У вівторок у Мінську зустрічалися представники Росії, України, ОБСЄ та сепаратистів. Жодних офіційних заяв за результатами переговорів контактної групи не зробили. За інформацією наближених до учасників джерел, у Мінську говорили про припинення вогню, контроль за виконанням перемир'я, а також про державний устрій Донбасу. Леся Красон, Андрій Городиський, Перший національний.
Парламент Греції висловив довіру уряду Алексиса Ципраса. Під час представлення програми Кабміну прем'єр-міністр заявив, що країна має стати економічно незалежною державою та рівноправним членом ЄС. Голова уряду відмовився продовжувати кредитну програму Євросоюзу, яка закінчується наприкінці лютого. Політику суворої економії запровадили на вимогу ЄС та МВФ, щоб уникнути дефолту. Попри кредити та фіндопомогу, внутрішній валовий продукт країни впав на 25%, а кількість безробітних сягнула 1,5 мільйона. Остання спроба випросити помилування. В Італії завершується слухання у справі капітана затонулого судна «Коста Конкордія». Під час останнього засідання Франческо Скеттіна навіть розплакався. Чому, знає Арсен Цимбалюк.
Con alcuni naufraghi a casa mia.
Капітан круїзного лайнера Франческо Скетіно розплакався.
Non si dovevano permettere questo quando lo vogliono fare.
Каже, що помер разом з усіма жертвами катастрофи.
Für die Staatsanwaltschaft ist Schettino, einziger Angeklagter des Prozesses, auch der Hauptschuldige an der
За словами Скетіно, він потрапив у медійну м'ясорубку. Його існування складно назвати життям. Напередодні захист обвинувачуваного попросив суд помилувати капітана.
Oggi sento di dire che probabilmente non è stato compreso che quel 13 gennaio
Мовляв, він не залишав корабель, а катастрофу передбачити було неможливо. Коста Конкордія затонула в січні 2012-го біля берегів Італії. За однією з версій, у катастрофі винен саме капітан, який наблизив корабель надто близько до узбережжя. На борту було більш як 4 тисячі пасажирів, 32 людини загинули. Суд Антверпена виніс вирок членам організації «Шаріат для Бельгії». Їх звинувачують у посібництві тероризму. У справі проходить майже півсотні людей. Утім, на лаві підсудних лише семеро. Решта, за версією суду, воюють у Сирії на боці Ісламської держави. Лідеру угруповання дали 12 років за ґратами. Під його керівництвом «Шаріат для Бельгії» вербував найманців для Ісламської держави та відправляв їх воювати до Сирії. Решта членів угруповання отримали від 3 до 15 років в'язниці, деякі умовно. За версією суду, багато з тих, хто воює в Сирії, вже можуть бути мертвими. Утім, точних підтверджень цьому немає, тому суд вирішив ухвалити вироки усім. За даними бельгійської влади, на боці Ісламської держави воюють більше як 300 бельгійців. У процентному співвідношенні це найбільший показник у Європі. Масштабна ДТП у Південній Кореї.
사망자가 발생을 했다는 안타까운 소식이 하나 들어왔습니다.
На трасі поблизу Сеула зіткнулися майже 100 автомобілей.
네.
Загинули двоє людей, ще понад 60 дістали травми.
그러니까 지금 다시 또 이쪽은 사고가 나서 이렇게 또 수습을 해야 되는 이런 상황이지 않습니까?
Аварія сталася неподалік аеропорту Ічхон. Третина постраждалих – іноземці.
그러니까 차가 사고가 났다가 또 사고가 안 난 차량들이 중간에 서 있다가 또 뒤로 가면 또.
Ланцюг зіткнень почався з рейсового автобуса. У нього врізався легковик. Як пише корейське агентство Ренхап, аварія сталася через густий туман.
그 확인된 바에 따르면 현장에 그 리무진 버스가 10대가 넘게 있었다.
Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Хто сильніший, з'ясовували в Японії. Там відбулося традиційне змагання перетягування каната. За мотузку довжиною 200 метрів узялися 7,5 тисяч людей, мешканці та гості міста Дайсен. За правилами гри усі поділилися на дві команди – Камічо і Шімочо. Якщо виграє перша, це означає, що цього року будуть хороші ціни на рис. Якщо переможе інша, можна чекати на багатий врожай городини. Отже, люди не програють за будь-якого результату. До слова, цього року перемогли силачі з Шимочо. Традиції перетягувати канат понад 500 років. Нині вона входить до списку нематеріальної спадщини Японії. Австралія вперше заспіває на Євробаченні. Для її учасників організатори навіть трішки порушили правила. Конкурсант із зеленого континенту потрапляє прямо у фінал. Однак, якщо він виграє наступний конкурс, все одно відбудеться в якомусь європейському місті. Раніше австралійські зірки вже бували на сцені Євробачення. 19 років тому конкурсанткою була Джина Джи з Брізбена. Щоправда, вона виступала за Велику Британію. Цього року в Євробачення кругленька дата – 60 років. Конкурс відбудеться у травні у Відні. Усього в ньому візьмуть участь 40 країн. З України не поїде ніхто через складну ситуацію.
Елегантність, пропорції та трішки епатажу. На тижні моди в Мадриді свої колекції представили молоді дизайнери. Зимове осіннє вбрання від іспанських модельєрів яскраве та помітне. Головні кольори сезону – фуксія, бірюзовий та гірчичний. Аксесуари максимально сміливі, сережки масивні, взуття на високих підборах. Традиційні форми поєднані з химерним кроєм, хутро із шифоном, а шкіра із котоном. Чоловіче вбрання на одному подіумі із жіночим. Будьте в курсі останніх подій та тенденцій. У цьому вам допоможе Інна Москвіна, бо знає про останні новини з України, які вони.
Андрюш, ну, число загиблих від вчорашнього обстрілу в Дебальцевому росте. Новий обстріл в Донецьку, теж жертви. Ну і про перспективи МВФ та інші, звісно, новини. Але почнемо з Мінську. Мінську, нова картинка з Мінську, і що там зараз відбувається, все це у випуску буквально за кілька хвилин.
Новини за світ завтра у цій самій порі.